Війна та брехня – це ціна БЕЗБОЖЖЯ. Під час пітьми можна швидше знайти світло. Коли темно, тоді просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світлом, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину воєн, війн, пекла, голоду на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, це лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, убивства. Третій йде на чорному коні. Це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як результат це криза, голод та злидні. І четвертий вершник – смерть, і пекло слідкує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, моровиць, звірів. І як наслідок вогняне пекло тут і в вічності. І люди пішли за цими сутностями, і тому сталося дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний відхід від церкви та від Бога, руйнування храмів і переслідування віруючих, вбивства святих, священників. Не плутайте справжню церкву та вавилонську блудницю. Справжня церква несе спасіння, любов цьому світу. А релігія, вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – усі ці режими ведуть людство до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть її до чистоти, до святості, сумління, моралі, до віри в Бога. І Біблія вчить, що люди створені за образом та подобою Божою, а Бог є любов, Він є світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. І третього немає, третього не дано. Якщо ви обираєте Бога, то підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня просвічуватися откровінням Слова Божого, наближатися до Господа. Напишіть мені, і разом ми будемо ламати хліб насущний за заповіддю Христа, спілкуватися з вами, молитися за вас. Нехай Господь благословить вас. Амінь.